З приходом осені темрява настає раніше, і саме тому вуличне освітлення стає ще більш необхідним. Нові освітлювальні системи допомагають зробити місто безпечнішим у вечірній час. Тож у Кременчуці по вулиці Флотській розпочались роботи з відновлення вуличного освітлення.
За дорученням міського голови Віталія Малецького шістнадцятого жовтня комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжують роботи по відновленню вуличного освітлення по вулиці Флотській.
Наразі комунальники ведуть роботу по встановленню нових електроопор. Сьогодні протягом дня їх встановили десять. Всього планується встановлення дванадцяти вздовж усієї вулиці.
Після цих робот плануємо протягнути електрокабель та встановити світильники енергозберігаючі, і буде вулиця освітлювальна.
Встановлення якісного освітлення на вулиці Флотській дозволить значно знизити ризик аварій, зробити рух по вулиці більш комфортним, а також підвищити безпеку пішоходів у вечірній час. Софія Григоренко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.